Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, коротеньке відео, повний огляд в описі під відео. В цьому короткому відео запрошую підтримувати українців в рамках принципу свій до свого по своє. І в частині е, видання книг, корисних задля українського національного інтересу, наголошую на важливості придбання українських авторів сучасних. Так, у мене на каналі можна бачити от пані Любов Сердунич, яка представлена у Фейсбуці, Тетяну Олійник, теж українську націоналістку, яка гідно частку знамені пані Ірини Фаріон світлої пам'ять несе. Всіх цих людей варто знаходити в інтернеті, у Фейсбуці і через приват придбавати книжки для своїх домашніх робочих бібліотек, для бібліотек своїх осередків, щоби підтримувати українське. Так, свій до свого по своє. Підтримуємо українське, поширюємо українське, утверджуємо в своєму українському домі свою українську правду, свою українську силу і свою українську волю. Бо в переможній Україні ми зобов'язані бути багатими. Бо голодранці перемоги, якщо й мають випадково, то точно не втримують. Працюємо стратегічно, міркуємо державницько, душімо все вороже, підтримуємо все своє. Разом боремо і поборемо.